Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Мене звати Мар'яна і мій канал про творчість та натхнення. А сьогодні ми з вами зробимо добру справу, а саме дамо друге життя старенькій тумбі, перетворивши її у казковий ляльковий будиночок. Тому запрошую вас у цікаву захоплюючу подорож перевтіленням старих меблів. Поїхали! Не знаю чому, та мені завжди цікаво щось переробляти, творити і інколи навіть витворяти. Особливо люблю, коли із, здавалося, справжнісінького сміття можна зробити дійсно красиву та корисну річ, особливо, якщо вона ще і принесе радість комусь. Сьогодні у моєму експерименті старенька тумба із дачі, яка давно вже припадала пилом у гаражі. І так було б і надалі, якщо б мені, гортаючи Pinterest, на очі не потрапили лялькові будиночки із приліжкових тумб. І ще до того зірки зійшлися, напевно, тому що моя маленька доня побачила ці будиночки у моїх збережених фото на телефоні. І з того часу я тільки чула: «Мамо, я теж хочу такий будиночок». Ну і чого не зробиш для маленької принцеси? Тому зірковий час старої тумби настав. Як на мене, вона підходить для цього проєкту ідеально, оскільки вона досить вузенька і, по-перше, вона чудово підійде на те місце у дитячій, де я запланувала її примістити, а по-друге, дітям буде зручно розміщувати іграшкові меблі та зонувати будиночок. Для початку я його як слід помила і почистила від старого бруду та пилу, зняла дверки і взялась розмічати майбутній фасад будиночка, віконця і двері. По ідеї, я хотіла, щоб будиночок іноді слугував нічним світлячком, тому всі віконця я вирішила повипилювати навскрізно. В цьому мені допоміг трошки чоловік, і дякую йому, що він завжди підтримує мої ідеї, навіть коли вони комусь здаються трішки божевільними. Отримавши свої віконця, я взялась їх зашкурювати, щоб згладити всі надщербності, що утворилися. Добряче пошліфувавши їх з усіх сторін, я нанесла на місця, які мали дефекти, шпаклівку для дерева, щоб їх вирівняти. Працювала я над дверками паралельно.
Коли шпаклівка повністю висохла, можна приступати до наступного етапу, а саме фінішного шліфування. Інколи траплялося, що під час шліфування виявлялися ще деякі нерівності, тому в процесі роботи я інколи ще підшпакльовувала їх. Також шпаклівкою я пройшлася по самому каркасу нашого майбутнього будиночку, тому що там були також якісь вм'ятини, нерівності і нещербності. Коли всі деталі нашої тумбочки були пошліфовані та готові до фарбування, я пофарбувала їх. І скажу вам, слоїв там було багатенько. Напевно, краще було спочатку їх погрунтувати, тоді цих шарів фарби було б менше. Та не знаю, але в мене є якась така особливість, що я маю зробити це зараз або ніколи, і тому виходила з тих матеріалів, які в мене були на той час. Покривши фарбою в декілька шарів каркас і всі деталі нашого будиночка, я вирішила задекорувати віконця і двері. Для цього в будівельному магазині я купила звичайний пінопластовий кутик, з якого вирішила зробити рамку навколо кожного віконця. Нарізавши пінопластовий кутик потрібних розмірів, я приклеїла їх рідкими цвяхами. Якщо виходило так, що при з'єднуванні кутиків утворювалися шпаринки, я також замазувала їх цією клеєвою сумішшю.
Оскільки полички тумби, чи вже правильніше казати поверхи будиночка, я вирішила розділити на кімнати, мені потрібно було якось закріпити ці перестінки. Тому я придбала такі маленькі металеві кутики і також для декору дверей декоративні завіси. Самі двері я довго думала, як зробити і цікаво задекорувати, та якось натрапила на такі дерев'яні шпажки і палички для кави. І тут мій пазл зійшовся. Тут, як бачите, я підібрала потрібний шматок фанери та наклеїла на неї шпажки за допомогою тих самих рідких цвяхів. І тут в роботу пішло все, що потрапляло мені до рук. І дерев'яні намистинки, і залишки пінопластового кутика, і навіть поламаний пластмасовий тримач для вазонів. Тому, як ви бачите, цікавий декор інколи дійсно можна зробити із, здавалося б, сміття. І вже готові дверки я прикріплюю до основного фасаду нашого будиночку. Ну і тут останні штрихи. Із залишків кутика, що залишився від віконець, я намагаюсь створити раму чи то карниз для дверей. Довго думала, з чого зробити перемички на віконних рамах, і тут знадобились якраз ті самі палички для кави. Склеюю все між собою також рідкими цвяхами. Сподіваюсь, вони будуть міцно триматись і цей клей не підведе мене у використанні нашого будиночка.
Коли клей висох, я, звичайно, ще раз пофарбувала ці віконні перемички, і ось такий результат у нас вийшов. Як бачите, на дверці так я ще прикріпила декоративні завіси, чим додала якогось такого цікавого ефекту для нашого фасаду будинку. Задню стінку шафи я спочатку думала пофарбувати, та потім вирішила зробити це простішим варіантом, тому просто взяла орикал потрібного кольору та наклеїла його на задню стінку. Ну і ось який чудовий, на мій погляд, результат у нас вийшов. І стара, непотрібна тумба, яка, скоріш за все, через якийсь час потрапила б на сміття, отримала шанс на друге життя. Як і планувала, всередину будиночку я прикріпила звичайну гірлянду на батарейках, і тому наш будиночок вночі може слугувати таким світлячком. Ну і, звичайно, подивіться на ці щасливі оченята, як блищать ці вогники в очах. В такі моменти ти розумієш, що все зробив не дарма. Буду рада, якщо і вас моє перевтілення надихнуло на якийсь цікавий проєкт редизайну. А вам дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!